Ось така у нас ситуація після робочого тижня. Плита добре працювала, трошки всього назбиралося. Зараз варю картопельку свіженьку, рибка тут, і треба буде все вимивати. На швидку руку поставила зварити. Обов'язково, обов'язково покажу результат, поділюся. І тут також, думаю, треба все вимити. Заглянула сюди. Ой-ой-ой. Може замовити, купити новий фільтр і лампочку також. Прочищу все, обов'язково покажу також. Зараз така ситуація. Після загруженого робочого тижня з усім. І покажу, яка буде ситуація після проробленої роботи. До зустрічі! Всім гарного часу!